Сьогодні віддати дитину до дитячого садка для батьків справді є проблемою. Не секрет у тому, що дитячих садків не вистачає. Окрім цього, батькам необхідно пройти електронну чергу. А ми вирішили поцікавитися, у яких же ж умовах зараз перебувають дошкільні навчальні заклади та які послуги вони надають. Дефіцит місць у дитячих садочках – наслідок бейбі-буму, який спостерігається останніми роками. Це не чутки і не вигадки, а доволі поширені випадки, коли тільки-но народилася дитинка, а її матуся вже поспішає стати у чергу до дитсадка. А далі залишається лише сподіватися, що її малюку пощастить і місце для нього знайдеться. Дитсадків не вистачає. Це проблема не лише Миколаєва, а багатьох міст України. Парадоксально, що поряд із збільшенням народжуваності кількість дошкільних навчальних закладів застигла на рівні 20-річної давнини. Як відомо, переважну більшість дитячих садків побудували ще за часів Радянського Союзу. Після його розпаду їх спіткала лиха доля. З настанням демографічної кризи у 90-х роках та різкого зменшення числа малюків, потенційних вихованців дитсадків, деякі з них були закриті або передані в користування різноманітним закладам, організаціям, які взагалі не мають жодного відношення до системи освіти. А вже за роки незалежності України зводити нові дитячі дошкільні заклади ніхто не поспішав. Ось і головна причина того, що зараз батьки бідкаються, або черга на зарахування до дитячого садка настала раніше, аніж дитина піде до школи. Зараз у Миколаєві функціонує 90 дошкільних навчальних закладів, у яких виховується більше 17,5 тисяч малюків. Як нам пояснили у міському управлінні освіти, дитсадки відвідує 77% малюків. За словами начальника управління освіти Ганни Деркач, дошкільних навчальних закладів не вистачає.
На превеликий жаль, дійсно в 90-х роках минулого сторіччя була така ситуація, коли не вистачало дитячого контингенту в дошкільних навчальних закладах, і було зовсім нераціонально, неефективно і неекономно їх утримувати. Тому вони і були передані або до інших структур, або перепрофільовані. На сьогоднішній день нам їх справді не вистачає. Якщо у нас є дошкільний навчальний заклад номер 148, то підрахуйте, тобто у нас було 148 дошкільних навчальних закладів. Сьогодні комунальної форми власності їх 74, рівно 50%. Ну, ще там 5 відомчих, 11 приватних і в цілому 90. Звичайно, нам їх не вистачає.
Говорити про будівництво нових дитсадків зараз дуже важко, оскільки це непідйомний тягар для міського бюджету. А ось повернення колишніх будівель дошкільних навчальних закладів у комунальну власність та їх використання за прямим призначенням можливе. Таке собі розконсервування складної системи 90-х років набуло обертів з 2007 року. Саме тоді почала діяти міська програма відновлення дошкільних навчальних закладів.
Неодноразово міська влада зверталася з клопотаннями до Власників підприємств задля того, щоб вони передали із свого статутного фонду ті дошкільні навчальні заклади, які перебували у їх власності. На превеликий жаль, такого ми не отримали, крім спецспорт «Октябрьський», який передав нам у 2013 році дошкільний навчальний заклад номер 141.
Ганна Деркач розповідає, що повернути дитсадки дуже важко, оскільки вони входили до статутного фонду підприємств і останні розпоряджалися приміщеннями на свій власний розсуд. Проте нас запевняють, ситуація з дитсадками у місті не безнадійна. Хоч у цьому році коштів і не вистачить, але у планах є будівництво і нових приміщень.
Хочу наголосити, що всі ті дошкільні навчальні заклади, які перебували у комунальній формі власності, можна сказати, що вони всі зараз у нас функціонують. Ми їх повернули. Крім того, у нас готовий проєкт на будівництво нового дошкільного навчального закладу в мікрорайоні Ліски 2 <clears throat> проєктної потужності 120 місць. У нас готовий проєкт на будівництво нового дошкільного навчального закладу в мікрорайоні Північний на 310 місць. Але будівництво коштує дуже занадто такі солідні суми, потребує значних капіталовкладень, і тому на даний час, в цьому році ми не змогли виділити кошти на початок їх будівництва. Але сподіваємося, що, можливо, 2016 рік буде кращим в фінансовому плані і нам вдасться розпочати будівництво цих об'єктів.
За словами Ганни Деркач, поліпшити процедуру влаштування дитини до дитсадка має електронна черга. Така реєстрація запрацювала з березня минулого року. Процедура за наявності інтернету та гаджету не займає багато часу. Але реєстрація дитини ще не означає її 100% зарахування. Все залежить від наявності вільних місць.
На даний час уже хочуть бути зарахованими з 1 вересня 2015 року 4853 дитини. Можливість бути зарахованими є у понад 90% від цієї кількості. Чому я так впевнено кажу? Тому що у нас понад 4 тисячі малюків підуть в перший клас 1 вересня і, звичайно, будуть вивільнені ці місця для наших дошкільнят.
Така реєстрація є обов'язковою. Без неї дитина жодним чином не зможе потрапити до дитячого садочка. Крім того, ця електронна система відображає реальну та більш об'єктивну картину, скільки дітей на черзі і який резерв мають дитячі садки.
Раніше батьки реєструвалися в один, другий і в третій садочок. Вони мали таку можливість. Сьогодні, якщо діяти відповідно до інструкції, то батьки можуть зареєструватися лише в один дошкільний навчальний заклад.
Проблема нестачі дитячих садочків має своє вирішення. Є досвід скандинавських країн та Італії, де діють сімейні дитячі садки. Суть такого виду дошкільного виховання полягає у тому, що група дітей з 3-7 осіб в денний час знаходиться під наглядом у приватної виховательки будинку, як правило, разом з її власною дитиною. Правда, організувати такий дитсадок не так просто. Для цього жінка повинна бути сама мамою, мати педагогічну освіту або ж стаж роботи в цій сфері, а головне – просторе, комфортабельне житло. З чим у багатьох українок виникають проблеми. А ось за кордоном така форма дошкільного виховання, незважаючи на те, що коштує дорожче традиційного, користується великим попитом. Так, поки що дитячі садки не мають масової альтернативи, тому батьки не поспішають відмовлятися від вже звичної форми виховання малечі. Наша знімальна група побувала в декількох дитячих садках, аби побачити, у яких умовах перебувають діти. Зараз ми знаходимося у дитячому садочку номер 140, що у Корабельному районі. Раніше тут був цілковитий безлад. Потім будівля та територія дитячого садочку здавалися в оренду. І лише 2008 року він почав знову функціонувати. Цей дитячий садок – один із прикладів вдалого відродження після лихих 90-х. Чисті та охайні ігрові майданчики, басейн – одне з найулюбленіших місць відпочинку для дітлахів влітку, а також відреєстрована будівля, ремонт, сучасні меблі та техніка. 140-й дитсадок відвідує 250 дітлахів. У закладі функціонує 12 груп. Усі вони наповнені. Як розповідає завідувачка цього дошкільного закладу, згідно з електронною чергою цієї осені вони чекають поповнення діточок.
В цьому році ми приймаємо дві перші молодші групи, це біля 45-50 дітей. Ми маємо прийняти з вересня місяця в дошкільний заклад.
Привітні вихователі, спеціальні заняття з дітьми, фахівцями-логопедами та психологами спрямовані на результативне виховання малечі та ліпшу підготовку до школи. Крім того, унікальний автодорожній майданчик допомагає дітям краще засвоїти правила дорожнього руху. Такому навчанню позаздрили б і дехто з дорослих.
Скажіть мені, будь ласка, ось ми вже вирушаємо. І перше, що ми бачимо, це дорожню розмітку. Скажіть мені, будь ласка, а можна переїжджати за нею, якщо вона не переривається? Не може.
Протягом цього періоду дуже багато було зроблено педагогічним колективом та батьківською громадськістю щодо влаштування території дошкільного закладу. Кожного дня групи середнього та старшого віку проводять певні заходи на автомістечко, вивчають правила дорожнього руху. І головне те, що є можливість дітей навчити тим реальним життєвим випадкам.
Дитячий садочок номер 139. Він також знаходиться у Корабельному районі. Його відвідують 259 діточок. Функціонує 13 заповнених груп. Цьогоріч до дитсадка планується набір дітей ясельного віку.
У нас існує електронна черга, І з електронною чергою ми плануємо набрати дві ясельні групи і поповнити дітей групи молодшого віку і середнього.
До кожної дитини тут особливий підхід. Головна мета – створити домашню атмосферу, аби малюк зростав і виховувався у комфорті та любові. А розробки, спеціальні методики та авторські технології викладачів мають практичний досвід, і результат не змушує себе довго чекати.
Наш дошкільний заклад з 2003 року працює з авторською інтегрованою особистісно орієнтованою технологією професора Якименко. Вже маємо певний досвід роботи з цього питання. Хочу сказати, що авторська інтегрована технологія, вона дає дітям перш за все це систему знань. Адже вся робота підпорядкована п'яти змістовно-векторним модулям розподіленим. Це людина і природа, людина і суспільство, людина і культура, людина, наука і техніка і людина і всесвіт.
Чекає нового набору діточок і дошкільний навчальний заклад номер 144. Незважаючи на те, що в одному мікрорайоні є декілька дитсадків, групи повністю заповнені. 144-й відвідує 256 діточок, створено 12 груп. І електронна черга повністю задовольняє потреби батьків, які планують віддати свою дитину до дитсадка.
На сьогодні ті діти старшого віку, які у нас випустились, то десь 30-35 дітей. Ми в цьому році розпочали роботу по програмі сталого розвитку, тому що дуже важливо на сьогодні дітям з молодшого віку навчити їх і дати їм змогу зрозуміти, що не тільки треба берегти природу, а ще й допомогти їм, як це треба зробити.
Дитячий садок функціонує більше 20 років. Тут є і медичний кабінет, і власна пральня. Ігрові кімнати для дітей та спальні чисті, охайні та комфортні. За словами завідувачки дитсадком, дуже часто без фантазії та винахідливості як батьків, так і педагогів не впоратися.
Даємо друге життя якимсь покидьковим матеріалам, висаджуємо дерева, залучаємо, я ж говорю, батьків до цієї програми, бережемо природу, воду. Ну, намагаємось дітям на сьогодні, бо це дуже важливо, бо крім нас, мабуть, цього ніхто не зробить.
Ми поцікавилися у начальника управління освіти, скільки цього року коштує харчування малечі. Меню для малят є задовільним.
Харчування дітей у дошкільних навчальних закладів з 1 квітня 2015 року у нас була можливість трішечки підвищити вартість її, становить 12 гривень у групах загального типу і 14 гривень у групах санаторного типу. Але в літній період у нас є можливість на 10% підвищити вартість. Це ми робимо з метою вітамінізації страв, з метою оздоровлення дітей. Все ж таки літній період хочеться дітям надати більше і фруктів, і овочів. Здійснює харчування у дошкільних навчальних закладах у 66, це комунальне виробниче підприємство з організації харчування дітей у навчальних закладах, і 8 дошкільних навчальних закладів у нас перебувають на самостійному обслуговуванні.
Дитячі садки інколи мають схожі будівлі, майданчики та меблі, але усі вони абсолютно різні за методиками виховання та розвитку маленької особистості. Прикладом цього є дошкільний навчальний заклад номер 17. Його відвідують 350 діточок. Педагоги активно запроваджують у виховний процес систему Марії Монтессорі. Вона розвиває у дитини логічне мислення, моторику та кмітливість. Головний принцип, який прищеплюється малечі – допоможи мені зробити це самому. Саме це і налаштовує дитину ще змалечку на самостійність. За словами завідувачки дитячого садка, результати свідчать самі за себе. Подальший шлях вихованців гімназії та ліцеї, де навчаються діти, переважно на відмінно.
Ми використовуємо, верніше, таку чудову систему італійського педагога Марії Монтессорі. Цією методикою дошкільний заклад почав займатися з 1992 року. На сьогоднішній день за цією системою працює 5 дошкільних груп і 2 групи раннього віку, які ми називаємо тодлер-клас. Ця методика передбачає у дітей саморозвиток, самовиховання, самонавчання.
Своєрідне спрямування має дитячий садок номер 103. Особливе місце для малечі – лікарський майданчик. Саме тут діти вирощують корисні рослини, досліджують їх, дізнаються про їх лікарські властивості. Щодня цей дитсадок відвідує 250 малюків.
Сама назва нашого закладу «Берегиня» говорить про те, що ми намагаємося як найкраще зберегти фізичне і психічне здоров'я наших дітей. І тому провідною діяльністю нашого закладу і нашої особливості є саме екологічна діяльність. Використання методу проєктів, починаючи з раннього віку і закінчуючи старшою групою. В цьому нам допомагає наше лікарське містечко, якому вже багато років, і кожен рік воно оновлюється.
Є й спеціалізовані дитячі садки санаторного типу, як приклад, дошкільний навчальний заклад номер 5. Тут перебуває 411 дітей. Цьому дитсадку 29 років. Кабінет логопеда, психолога, дефектолога, психологічного розвантаження. Тут щодня допомагають дітям з різноманітними вадами. У цьому закладі одному з перших встановили особливий засіб безпеки. Кожна група має власний домофон. І жодна стороння людина не зможе потрапити до дитсадка. Особливість цього закладу у тому, що викладачі втілюють надію на здорове майбутнє дитини у реальність. А ось цей дитсадок – справжній оазис дозвілля та розвитку малечі. Дошкільний навчальний заклад номер 148 2013 року був визнаний кращим дитсадком України. Велика територія, облаштована ігровими майданчиками, аби влітку дітлахи проводили більше часу на повітрі. І це далеко не єдина особливість закладу. Власний маленький зоопарк, як на подвір'ї, так і у самому приміщенні дитячого садка. А головна гордість – це так звана Катрусина кімната – музей народної творчості. Любов до української культури тут прищеплюється змалечку, оскільки кожен експонат має свою історію. Деякі з них вироблені руками вихователів та діточок.
Кожна дрібниця має сенс, кожен куточок особливий. Вирізняється заклад з-поміж інших патріотичне виховання та впровадження ідей народознавства. Крім того, сучасні меблі, різноманітні іграшки, вміла організація дозвілля, творчі вечори, яскраві дитячі костюми – запорука щасливого дитинства. Ми відвідали лише декілька дошкільних навчальних закладів. З настанням літа ремонтується і подвір'я, і приміщення. Кожен дитячий садок має ще багато планів на вдосконалення та наведення ладу. Втім, їх стан є задовільним, групи заповнені. Кожен заклад намагається бути унікальним, впроваджуючи різні методики виховання. Та все ж таки дитсадків не вистачає. Збільшити їхню кількість могли б і забудовники, і це було б своєрідним удосконаленням інфраструктури, коли поряд із мікрорайоном новобудівель з'являвся і дитячий садочок, повністю обладнаний всіма комунікаціями. Так вимагає час і так вимагає життя. Наразі головним залишається одне – аби на дітях більше не економили і забезпечили усі належні умови для виховання.